Доброго дня! Зараз хочу поговорити з вами про сон, але не з позиції шаблонів, що там стрес чи перевтома. Ми підемо глибше, бо часто сон порушується зовсім не так очевидно, як це здається на перший погляд. Давайте розберемося разом, чому це може статися. По-перше, це порушення кровообігу в голові. Почнемо з того, що якість нашого сну напряму залежить від кровопостачання мозку, особливо від так званого вертебробазилярного басейну. Це ділянка, де кров надходить через хребетні артерії. Якщо там є зміщення, остеохондроз або навіть просто спазм м'язів, мозок недоотримує кисень. Людина лягає, а коли тіло розслабляється, ще більше стискаються ці ділянки, і замість глибокого сну з'являється тривожність, часті пробудження або навіть панічні відчуття вночі. Далі недостатність кисню та панічні пробудження. Багато людей відчувають це так: засинають, а через деякий час прокидаються, наче з відчуттям нестачі повітря. Це не завжди класична панічна атака. Часто причина судини, які під час сну не забезпечують потрібного кровотоку. Людина навіть не усвідомлює, що тіло сигналізує про дефіцит кисню та магнію. Далі кішківник, нейромедіатори і сон. Йдемо далі. Наш кішківник виробляє до 90% серотоніну. Це той самий гормон стабільності і настрою, а також попередник мелатоніну, гормону сну. Якщо є дисбіоз, порушення мікробіому, запалення, то знижується синтез серотоніну, гамма-аміномасляної кислоти, це нейромедіатор гальмування, який потрібен для заспокоєння нервової системи. Тобто порушення мікрофлори напряму б'є по якості сну. Людина лягає, а мозок не може вимкнутися. Тоді виникають тривожні думки і крутяться які постійно. Стрес і гормональні коливання. Звичайно, стрес нікуди не дівається. Хронічний кортизол, активація симпатичної нервової системи – усе це теж розбалансовує сон. Але тут важливо розуміти, стрес накопичується не лише від емоцій, а й від тіла. Запалення, токсини, знижене кровопостачання – усе це теж запускає стрес-реакції. Далі, прихворіла людина і сон зник. Часто люди кажуть, після грипу чи застуди сон зник. Насправді справа не лише у вірусі. В таких випадках імунна система змінює роботу органів, підвищується навантаження на печінку, лімфу, кішківник, порушується баланс мікробіому, накопичуються токсини, і в результаті мозок не може повноцінно перейти у фазу відновлення під час сну. Якщо коротко, що шукати, якщо сон порушений? Перевірити стан судин і кровообігу в шийному відділі хребта, дослідити роботу кішківника, мікробіом, запалення, звернути увагу на стрес, гормональний фон, після хвороб відновити ресурс організму, зняти запалення. Сон – це не просто нічний відпочинок, це індикатор здоров'я всього організму. Іноді треба подивитися ширше, щоб знайти справжню причину. Якщо відчуваєте, що ваше тіло не дає відновитись уночі, можливо, варто пошукати відповідь глибше. Дбайте про себе, і ваше тіло обов'язково віддячить вам міцним спокійним сном.